Добрий день! Сьогодні з вами креслимо вже наступну роботу номер 6. Ми вже з вами вміємо креслити в одну площину проекції, в дві, а зараз будемо креслити в три площини проекції. Наше завдання накреслити ось цей предмет в три площини проекції. Для простоти роботи ми з вами знехтуємо ось цими вилками, знехтуємо, вважаємо, що їх нема, і знехтуємо оцим отвором для зарядки. Також знехтуємо цими заокругленнями. Вважатимемо, що вони прямокутні. Проте оці розміри ми з вами залишаємо. Оці кути будуть у нас з вами. Тому ми з вами креслимо ось такий предмет. Щоб для того почати його креслити, починаємо спочатку, підготуємо з вами аркуш паперу. Готуємо аркуш паперу. Отже, креслимо рамочку, відступаю зліва направо 20, 20, справа наліво 5, 5, знизу 5 і зверху 5. Мені досить оцих крапочок. Наступний крок. Я беру, з'єдную дві лінії з правої сторони, але не доводжу їх на 5 мм. Ось таким чином у мене вийшла лінія з правої сторони. З лівої сторони роблю аналогічно, точно так же само. Через дві крапочки проводжу лінію, яку не доводжу до краю аркушу паперу на 5 мм. Далі у мене є дві крапочки, через які я проводжу свою рамку, обмежую своє креслення. І так само вниз. Обмежую креслення через свої точки. Ось така вийшла рамочка. Наступний крок, мені треба накреслити заготовку під учнівську рамочку. Її висота 22 мм, 145 вліво і знову 22 вгору. І 145 вліво. Ось моя учнівська рамочка, для неї заготовка. До неї я повернуся трошечки пізніше. Тепер треба розібратися з цією деталкою. Ви вже вмієте креслити, ви вже знаєте, що існує три площини проекції, так? Горизонтальна, фронтальна і профільна. Тому я одразу собі їх позначу. Це в мене горизонтальна, це в мене фронтальна, а це в мене профільна.
Наступний крок: мені треба поділити аркуш паперу навпіл. Тобто мені треба розібратися, де в мене центр. 20, 200 ділимо на 2, це 10. Ось тут в мене крапочка, да? 10. Ось тут в мене 10. Правильно? 10 плюс 10, 20. Тепер я заміряю довжину. Тут 12 і 5, а тут в мене 14. Тому, в принципі, нормально. Наступний крок я собі роблю зверху вниз 10. Справа зверху вниз 10. І собі одразу через ці точки креслю пряму лінію. І тепер так само вгору. Наступний крок. Мені треба показати, де яка вісь. В цю сторону, в праву сторону Y, вниз Y, вліво X і вгору ZSU. Так? Далі, наступний крок. Що мені треба зробити? Мені необхідно накреслити даний предмет, розібратися, де в яку сторону я що бачу. Я бачу одразу, що в мене розмір один до одного мене влаштовує. Один до одного мене влаштовує. Так от, мені треба розібратися, що я бачу на горизонтальній площині. На горизонтальній площині я бачу ось таку фігурку. Я на профільній площині я буду бачити ось таку фігурку. І на фронтальній площині я бачу ось таку фігурку. Але я думаю, ми з вами ось так все розвернемо. Тобто ось так. Потім в нас, давайте ось так зробимо на фронтальній. І так зробимо на горизонтальній. Горизонт, фронтальна і профільна. Тому я почну одразу собі з фронтальної. Перед тим, як почати креслити, мені треба накреслити квадратик. Я собі резервую ось тут місце для розмірів. Тому я квадратик креслю таким чином. Я відступаю від точки 0, це в мене точка 0. Відступаю вліво 20 мм, вправо 20 мм. Так. Ставлю тут крапочку 20, тут крапочку 20. Ставлю тут крапочку 20 і тут крапочку 20. Отже, в мене утворився ось такий квадратик. Тепер я з'єдную центр з цією точкою по діагоналі.
Я собі побудував додаткову діагональ. Не забуваємо, ці дві вісі однакові, ми будемо перекидати з вами точки. Починаємо з фронтальної площини проекції. Ми з вами нещодавно креслили з вами одну площину проекції, нагадаю, ось ця деталька, в мене вона під рукою з'явилася, то її правило таке: креслю, що бачу. Так от, що я бачу? Спочатку я бачу габарит. Габарит мого предмета 60 довжина і 45 ширина. Тому я спокійно зараз беру і креслю. Так, давайте отако накреслимо. Так? Креслю, піднімаюся вгору на 45, а вліво на 60. Вліво на 60 і вниз 45. Так, це в мене габаритний прямокутник. Тобто це прямокутник, який займає форму моєї деталі. Наступний крок, мені треба розібратися з довжиною. Довжина даного блока 40 мм. Тому я собі беру спокійненько і вліво відступаю 40 мм. Ставлю крапочку, вліво 40 мм, ставлю крапочку. І я з'єдную цю лінію, таким чином утворюється сам блок. Наступний крок, що я бачу, це я бачу ось цих раз, два ребра. Однозначно між ними якась відстань. Тому ця відстань по 5 мм і само ребро 5 мм. Тому я беру одразу собі насічки 1, 2, 1, 2 і креслю ось такі лінії. Накреслив такі лінії і з'єдную. Оцю лінію я стираю, це додаткова лінія побудови, яка мені вже не потрібна. Вона була з габаритного прямокутника. Обводити з вами будемо пізніше, поки що креслимо. Наступний крок. Що я креслю? Я креслю в горизонтальну площину. Певно, горизонтальна площина буде ось така. Що я тут бачу? Я тут бачу товщину предмета, а це в мене 23, ну хай буде 25 мм товщину. Бачу ту саму ширину 40 і бачу ту саму висоту. Але ще в мене буде рівно тут по центру буртик. Плюс одразу мені треба накреслити лінію симетрії, про яку я забув. Висота 45, ділю на 2, 22,5. Раз, два. І я креслю тут лінію симетрії.
Ось моя лінія симетрії. Тепер я розбираюся своїм габаритним прямокутником. Мій габаритний прямокутник — це буде такий самий розмір 60 на 25. Отже, я креслю собі тут габаритного прямокутника 60. І одразу можу собі перекидати ось ці лінії сюди вниз. Так? Дуже тоненько. Я їх перекидаю, я їх потім постираю. О, я вже обмежений. О, я вже обмежений. Дивимося. Був так предмет, і якщо дивлюся на горизонт зверху, я вже обмежений цими лініями. Але мені треба накреслити ось ці довжини. Тому я беру одразу собі креслю оцю в 40 мм, тому що я її бачу. 25 мм опускаюся донизу. 25 мм опускаюся донизу. Теж з'єдную. І розбираюся з цим розміром. Певно, тут 5 мм, 5, а тут буде по 7, так? Тому я собі одразу роблю 5 мм, 5 мм, і тут в мене буде 7. І креслю саму цю форму. І ця одразу лінія, яка на 7, вона йде в мене як по вісі симетрії. Вісь симетрії. Ось таким чином. Те, що я бачу ось тут. Правильно я бачу тут? Я бачу оце ребро, два ребра і сам розмір. Наступний крок. Нам лишилося побудувати з вами профільну площину проекції. Тобто, що я бачу на профілі? Профільну площину проекції ми з вами виміряти не будемо, ми просто побудуємо її по цим двом, які в мене є. Як це робиться? Це робиться досить просто. Трошки підточу олівчика. Це робиться досить просто. Мені необхідно розібратися з габаритами мого предмета. Отже, коли в мене він стоїть на фронтальній площині, на горизонтальній, що я бачитиму? Я однозначно бачитиму ось ці дві лінії, ось ці лінії бачитиму і ось ці лінії. Тому я їх туди просто беру і перекидаю. Тоненько, легенько, не спіша беру і перекидаю. Почну з нижніх. Просто беру і перекидаю. Олівчика не жму, просто олівчик лежить.
Отже, я всі ці лінії перекинув на профільну площину проекції. Тепер я ж не знаю, де вони в мене тут закінчуються, правильно? Не знаю. Зато для цього в мене є горизонтальна площина проекції, так? Воно ж то у нас обмежено ось цим розміром. Тому моя задача перекинути оці точки на діагональ і перекинути на профільну площину проекції. Що я роблю? Я спочатку перекидаю кожну точку. Так, перекидаю, що бачу. Те, що бачу, перекидаю. І наступний крок, кожну цю точку перекидаю в профільну площину проекції. Легенько, спішити нема куди. Ось так. Тобто, що відбулося? Я кожну оцю лінію переробив в точку, лінію переробив в точку. У мене тут вони перетинаються. Тепер необхідно розібратися, де ж яка лінія. Так от, оця лінія в мене, якщо я дивлюся звідси сюди, то буде тут лінією теж. Буде тут лінією. Водночас нижня буде теж лінією. Вони обмежені ось цими лініями. Ось цими лініями вони обмежені. Наступний крок, коли я дивлюся сюди, так, я бачитиму оцю лінію. І ось вона. Тобто це теж прямокутник. Я одразу його показую. Те, що я буду тут бачити. Далі, треба тепер розібратися безпосередньо з оцим розміром. В мене є їх три точки. Крайня, верхня і нижня. Ось вони обмежені. Крайня, верхня і нижня. І перевіряю, верхня в мене попадає в цю точку, нижня попадає в цю точку, цю точку. І ось таким чином у нас утворюється такий цікавий ромбік. Я його теж собі обводжу. Отже, що я отримав? Чи дійсно я отримав таку штуку? Да, і вправду, я отримав таку саму з ромбіками, відповідно, і в цю сторону. Тепер я обвожу цього трикутничка, цю форму, яку я собі трошечки затер, щоб було видно.
Обвожу олівцем м'яким. І побудова готова. Ці лінії стирати не треба, вони хай залишаються, але мені не вистачає розмірів. Тепер треба розібратися з розмірами. Які ж розміри нам поставити? Однозначно нам необхідно спочатку поставити ось цей розмір, цю ширину і габарит. Тому я можу ось тут на цьому місці показати спочатку довжину і габарит. Що я і зроблю? Довжина в мене 40, а габарит 60. Від краю предмета опускаюся на 10 мм з хвостиком, 10 мм з хвостиком, з'єдную, це перший мій розмір. І від цього розміру знову опускаюся 10 мм з хвостиком, а тут в мене 15-25 мм з хвостиком. І теж ставлю розмірну лінію. І вказую розміри. Тут в мене 40, тут в мене 60. Наступний крок. Тобто я вже знаю, що оцей розмір 40, оцей розмір 60. Тепер мені треба розібратися з оцею шириною. Оцею шириною я можу її показати ось тут вгорі, цю ширину об'єкта. І мені треба розібратися з оцими ось розмірами. Так, їх треба теж десь показати. Тому, як краще всього зробити? Краще всього, не вистачає тут в мене ще лінії симетрії, так, тому що в мене об'єкт симетричний. І, відповідно, не вистачає ось цієї лінії симетрії, тому що в мене об'єкт симетричний. Тепер, що це мені говорить? Мені говорить, що якщо я покажу хоча б ось ці розміри, то мені буде розуміло, що там по тій стороні так само воно відбувається. Тому я зроблю таким чином. Я спочатку вкажу ось цей розмір 5 мм. Вкажу, що це в мене 5 мм. Тепер мені треба сказати, скільки дорівнює оцей розмір або серединку. Тому я одразу собі зроблю ще один розмір, покажу серединку. Я піднімуся вище на 20 мм з хвостиком. Тут піднімаюся на 10 з хвостиком. І вкажу ось цей розмір.
Його розмір буде в мене 12,5, 12,5. Ну і відповідно мені треба показати габарит. Габарит у мене вже вгорі не влазить, я його покажу собі тут внизу. Покажу внизу. І скажу, що це 25. Отже, що я знаю? Я знаю, що у мене ширина 25, тут 5 мм, тут 12,5. Не вистачає в мене наступних розмірів. Мене не вистачає оцього розміру, оцієї висоти. Я її покажу в цю сторону, вліво. Я його покажу вліво. Скажу, що це 5 мм. Так, є. І, відповідно, мені оцього розміру не вистачає. Я його покажу таким чином. Я добавлю до нього, так, як мені його показати? Я його можу показати, наприклад, на праву сторону, або можу показати ось тут. От я його ось тут і покажу. З лівої сторони я його тут і покажу. 5. Тобто я його ось тут показав. Наступний крок, що мені треба зробити, це мені розібратися, чи всі я показав розміри стосовно даного ромбіка. Ширина є 5, 12,5, значить тут так само 5, 12,5, 5, 12,5. Всі вертикальні розміри я показав. Давайте розберемося щодо горизонтальних розмірів. Чи треба мені ще щось показати? Так, я можу показати ось цей розмір тут збоку, а можу його показати ось тут збоку. Тому я тут покажу його і покажу з лівої сторони. Я його покажу з лівої сторони. Добавлю до цієї стрілочки стрілочку. І скажу, що в мене його розмір 25. Ось так. 25, 5, так? Лінія симетрії показує про те, що тут 12,5. Далі, наступний крок. Цю ширину я знаю, цю ширину я знаю, цю ширину я знаю. Тут в мене 5, тут в мене теж 5, ось вони показані. Тут в мене 12, 25, тут показано. І мені не вистачає повного габариту. Тому повний габарит я покажу на цій стороні. На цій не буду показувати, бо він буде пересікатися циферкою 5. Я його покажу з правої сторони. Теж на 12,5.
І з'єдную. І пишу, що в мене його висота 45. Є. Отже, я ці розміри вказав, ці розміри вказав. Ширина в мене є тут показана, висота в мене є тут показана. Габарит повний в мене є, 45 в мене він ось тут показаний. Далі, все, ці розміри в мене показані. Лишилося останній крок, це мені треба підписати рамочку. Давайте перевіримо, чи дійсно все вийшло так, як планувалося. Є, дійсно, так і є з усіма розмірами. Те в мене, що в нас є на горизонтальній площині проекції і на профільній. Звичайно, ми могли навпаки, наприклад, профільну взяти, вибрати цю. Тоді у нас буде горизонтальна ця площина, а фронтальна буде ця площина. А щоб показати оці всі отвори і оце все, це вже в 9 класі розбирається, там треба використовувати розріз. Тому треба тут виконувати розріз, показувати лінії, багато всього. Ми з вами цього не будемо робити, ми його залишимо таким чином. Тепер лишилося мені його підписати. Згадуємо з вами, як же ж вона позначається. Зліва направо я відступаю 70. Раз, два, з'єдную. Тепер зверху вниз 7, 14. 7, 14. Теж з'єдную. А цю я з'єдную на всю довжину. Наступний крок, мені треба поділити оцю комірки ще на 2. Це буде 25 зліва направо і 15 справа наліво. І розділити ось цю комірку. Це буде 2 по 20. Лишилося її підписати. Підписуємо роботу таким чином. Пишемо креслив, тому що тут ви креслили, да? Пишемо креслив. І хто креслив? Креслив я, але ви пишете своє прізвище. Пишу сьогоднішня дата, сьогодні 18.02. І далі перевірив.
Перевірив, тут пишемо всі моє прізвище. Прізвище вчителя, який перевіряє роботу. Далі. Навчальний заклад Заболотівський ліцей. Наприклад, 8 А або 8 Б клас. Масштаб в мене 1 до 1. І це в нас з вами аркуш номер 6. І його треба підписати. Підпишемо з вами, є декілька варіантів, можна підписати зарядка, можна підписати три площини проекцій, можна підписати якось іще, як вам забажається. Я напишу три проекції. Три площини напишу. Три площини. Ось таким чином. Ось так виглядає ваша робота, яку необхідно зробити. Виконуйте. Бажаю вам гарних, хороших робіт, приємного дня. До зустрічі. З вами був Микола Миколайович. Пока-пока.